Швидко, безболісно, і навіть от е, середній клас, який зараз страждає більше за все, він може дозволити собі це житло.
Да.
От те, що ви кажете, мені здається, якраз і є продуктом е, тих, тих обставин, які нас е, поставила війна.
Мгм.
Бо е, я б це ще, м, мабуть, провів аналогію з вимиранням динозаврів. От коли там бахнув метеорит, і великі е, тварини, забудовники, там всякі там, ну не буду називати, але це дуже-дуже преміум, там, хто що багато будує, багатоповерхового житла, вони всі в кризі, бо мало людей, мало купівельної спроможності, дуже важкі, ну, серйозні проблеми в всьому, в економіці, в, в роботі.
Да. Так. Да. Да. Да.
І а, навіть спілкуючись от з забудовниками, я розумію, що все більше а, зараз і м, можливостей у тих, хто будує котеджні містечка. Тобто це а, швидко, це з найменшим, найменшою кількістю проблем по там, всяким до, е, дозвільним документам.
Дозвільним. Да.
І це е, одночасно і е, вигода від того, що в тебе є свій дім, ти можеш там генератор поставити, у тебе вода завжди є, ти не залежиш від інших там комунікацій по місту.
Да.
Ти можеш там зробити свої там підвальне приміщення, якщо хочеш, там якесь сховище.
Мгм.
І це все плюс від того, що ти вклав небагато грошей, ну, порівняно з квартирою.
Мгм.
От, одночасно отримав і е, комфорт від того, що свій будинок поруч або в місті, ну, теж Бровари, це в нас, в принципі, все, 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 все поруч.
Мгм. Да. Велике місто, велике.
І в тебе є всі плюси від того, що ти купив порівняно недороге житло в гарному районі з усіма плюсами, швидко, безболісно, і навіть от е, середній клас, який зараз страждає більше за все, він може дозволити собі це.
Мгм. Да.